Прийшла золота осінь, а перше вересня – це день знань і свято для всіх школярів. В середній школі номер сто шістдесят свято відкрили першокласники. Їх зустріли оплесками. Директор школи Ірина Володимирівна привітала всіх присутніх зі святом, нагадала про єдність України і хвилиною мовчання віддали дань пам'яті Небесній Сотні. Школярі виконували пісні, читали вірші. З найщирішими побажаннями привітали учнів депутат Київради Супруненко Олександр Іванович і представник районної державної адміністрації Шемет Алла Володимирівна. Сюрпризом для малечі став веселий клоун, який проводив цікаві ігри і конкурси.
Быстренько меняемся партнерами, быстренько кого-то взял за ручку, познакомился.
Вітаю всіх з новим навчальним роком. Бажаю всім миру, щастя, добра, блакитного неба і яскравого сонечка. І хай кожен з нас пам'ятає і знає, що Україна в нас єдина. Зі святом вас!
Право надати перший дзвоник надається учню одинадцятого класу Лихограй Константину та учениці першого класу Боженко Софії.
На перший урок в перший А клас завітала інспектор дорожнього руху ДАІ Дарницького району. З нею прийшла група юних інспекторів гуртка «Перехрестя» і вручили першокласникам посвідчення учасників дорожнього руху. Алла Васильівна, інспектор відділу ДАІ Дарницького району.
Хочеться звернутися до дорослих і попросити їх поважати правила дорожнього руху, адже їхня особиста повага до правил – це найкращий приклад для дітей.